Вінниця коротко на дев'яте вересня. Перше безкоштовне М Р Т для дітей з'явилося у Вінницькій області. У Вінницькій обласній дитячій лікарні запрацювало нове сучасне М Р Т. Апарат Signa Voyager одна ціла п'ять десятих тисячі вартістю понад один мільйон доларів подарувало посольство Об'єднаних Арабських Еміратів. Це єдине безкоштовне М Р Т для дітей у Вінницькій області. Обстеження можна зробити за направленням від сімейного лікаря або якщо дитина лікується у цій лікарні. У п'ятницю, дванадцятого вересня, на Європейській площі у Вінниці відбудеться ярмарок соціальних послуг. На ньому містяни зможуть більше дізнатися про соціальні послуги та організації, які працюють задля покращення якості життя мешканців громади. Жителів громади запрошують долучитися до Ради зі стратегічного розвитку Вінницької міської територіальної громади. З початку року у Вінниці триває робота над оновленням стратегії розвитку громади. Долучитися до цього процесу міська рада запрошує усіх, чий досвід та знання дозволять визначити перспективні вектори розбудови громади. Заповнити заявку можуть вінничани від чотирнадцяти років до дев'ятнадцятого вересня за посиланням у шапці профілю. Культурний спадок Вінниччина представила на фестивалі «Жива культура. Живий світ». Всеукраїнський фестиваль відбувся в Києві. Вінниччина представила шістнадцять елементів нематеріальної спадщини, що внесені до національного та обласного переліків. Також відвідувачі побачили автентичні вироби майстрів, створені у традиціях Поділля. Підпишись, щоб не пропустити найголовніше.